Добрий день, шановні жителі Житомирщини! Сьогодні під час брифінгу я розповім про надання зимової підтримки від держави у розмірі шість тисяч п'ятсот гривень. У листопаді розпочато прийом заявок на отримання одноразової грошової допомоги у розмірі шість тисяч п'ятсот гривень для громадян, які найбільше постраждали від війни або перебувають у складних життєвих обставинах. Програма передбачена постановою Кабінету міністрів України від п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року номер тисяча чотириста тридцять три та діє в рамках зимової підтримки. Допомогу можуть отримати особи, які станом на перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року є отримувачами державної допомоги на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування на кожну дитину, яка станом на перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року не досягла вісімнадцяти років. Отримувачами державної соціальної допомоги на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа, у тому числі з інвалідністю, які перебувають у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях на кожну дитину, яка станом на перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року не досягла вісімнадцяти років. Один з членів сім'ї, який станом на перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року є отримувачем допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам на кожну дитину, зареєстровану як внутрішньо переміщена особа, яка станом на перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року не досягла вісімнадцяти років, та особу з інвалідністю першої групи з числа внутрішньо переміщених осіб. Одиноким пенсіонером, який отримує пенсію у розмірі, що не перевищує чотирьох розмірів прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року з урахуванням розміру надбавки на догляд відповідно до постанови Кабінету міністрів України від шістнадцятого липня дві тисячі восьмого року номер шістсот п'ятдесят чотири. Отримувачем державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям на кожну дитину, яка станом на перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року не досягла вісімнадцяти років. Звертаю увагу, що отримувачам надійде повідомлення про наявність права на отримання допомоги засобами мобільного додатка порталу «Дія», Або у разі неможливості в телефонному режимі чи через особистий кабінет веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України. Виплата допомоги буде проведена згідно з списками осіб, які мають право на отримання такої допомоги, без необхідності додаткового звернення таких отримувачів до територіальних органів Пенсійного фонду України. Зауважу, що допомога надається отримувачам у безготівковій формі, виключно для придбання одягу, взуття та лікарських засобів. Витратити кошти можна протягом ста вісімдесяти днів з моменту їх зарахування. Розмір отриманої допомоги не враховується під час обчислення сукупного доходу сім'ї для отримання всіх видів соціальної допомоги. Заява про надання допомоги формується окремо щодо кожної дитини. У разі неотримання протягом листопада поточного року допомоги, або якщо отримувач не користується застосунком «Дія», подати письмову заяву можна в найближчому сервісному центрі Пенсійного фонду України до сімнадцятого грудня поточного року. Працівники фонду допоможуть оформити заявку на зимові шість тисяч п'ятсот гривень, відкрити карту «Дія» чи іншу карту зі спеціальним режимом використання у банку. Звертаю увагу, що у разі виникнення питань, консультації та роз'яснення щодо надання зимової підтримки від держави у розмірі шість тисяч п'ятсот гривень можна отримати через контакт-центр Пенсійного фонду та гарячі лінії сервісних центрів Головного управління Пенсійного фонду України в Житомирській області, номери яких розміщені на інформаційній сторінці Головного управління веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України. Дякую за увагу.